Сьогодні в силовому варіанті намагаються захопити наші території. Але є ще внутрішній ворог, це ті корупціонери, олігархи, які ще після розвалу Радянського Союзу захопили владу і нас з вами обкрадають. Ви знаєте, і що робити в цій всій ситуації? Що робити? Як далі жити? Як боротися з цим всім? Приходять вибори, нам приходять, обіцяють, розповідають, як ми все змінимо, як покращимо, як збільшимо пенсії, як збільшимо соціальні виплати, у нас будуть нормальні медичні послуги, підвищимо рівень інфраструктури і так далі. І знову обман. Я впевнений у тому, що для того, щоб змінити ситуацію, нам потрібно провести реальну люстрацію, внутрішню люстрацію, як це зробила Грузія. От вони що зробили? Один прекрасний момент звільнили весь посадовий склад прокурорів, міліції, змінили судову гілку влади. І чому вони це зробили? Тому що саме ці органи відповідають за дотримання законів. А вже потім можна говорити про інші питання люстрації. Можна говорити про посадових осіб, про державних службовців. Як так? Ми піднімаємо питання тендерів, наприклад, да? І дивимося, що там, наприклад, закупка інсуліну вище за риночну ціну. У нас що, так багато грошей, що ми можемо раціонально розподіляти ці до влади, прийдуть нормальні, адекватні люди. Не тільки з нашої політичної сили, а й з інших політичних сил. Тому що багато цих організацій взяли в свої лави представників з Майдану, з громадських організацій, журналістів. Я впевнений, що зможемо спільними зусиллями щось зробити для нашої країни і змінити цю систему, яка на сьогоднішній день є неефективною. І ще хочу сказати, от, знаєте, проходять у нас вибори, всі нібито толерантні, все, але, на жаль, з'являються отакі от листівки, на жаль, з'являються отакі от газети. На жаль, що ви знаєте, от, просто емоції переповнюють. 14 жовтня, виїжджаючи з міста Шаргород, нас підрізали, ми потрапили в кювет, чудом залишились живі. Ось фото машини, яка вже не підлягає встановленню. І це не десь там в телевізорі, це в нас на окрузі відбувається. І тому ми маємо робити висновки. Якщо ми хочемо говорити про демократію, про розвиток, то давайте, може, не будемо робити отакі от палки в колеса. Я не можу когось конкретно звинувачувати в цих питаннях, але однозначно в цьому зацікавлені конкуренти по нашому виборчому округу. Тому, товариство, я вам дякую за увагу, дякую, що зібралися. Я впевнений, що тут зібралися люди, яким справді не все одно, в якій країні ми будемо жити. І тому закликаю, голосуйте за молодих людей, за молодь, і ми зробимо все можливе, щоб змінити в цій державі. І залишимо нормальну країну, європейську країну нашим дітям. Дякую. Слава Україні!
Тільки осіб, які досягли 30 років. Я готовий зробити виключення для пана Кудіяра. От, чисте. Я вважаю, що будь-яка особа, Яка намагається щось зробити, уже заслуговує на повагу. А яка зробила, то вона буде робити і далі. Я відповів на питання. Я тільки один раз балотувався по 12 році до Верховної Ради. Ми не попали, яким чином вам розказала Катерина Петрівна, чому не попали до Верховної Ради, але ми після того ініціювали кілька законопроєктів. Кілька. 3 роки і 8 місяців після виборів я був в судах. Я судився з Януковичем, головою Служби безпеки, щодо незаконного звільнення після виборів. Я судився в судах Януковича. Я працював на Верховну Раду. 11 народних депутатів, які були вибрані від Вінниччини або мали відношення до Вінниччини, отримували кожен місяць від нас законопроекти. Готові, тільки внось. З пояснювальними записками у нас це ті законопроекти, які були направлені на послаблення тиску на людей. Це ті законопроекти, які були направлені на реформування, того, що ви говорите, правоохоронних органів і Збройних сил. Але ми тільки громадська організація. І я готовий працювати. Повірте мені, ті законопроекти, які писалися раніше, потужні законопроекти, проходили тільки основне чистилище через головне слідче управління. Ми їх писали, ми їх виправляли. І хай не ображаються представники правового управління Верховної Ради, ми їх виправляли і ми робили кінцеві висновки щодо того чи іншого законопроекту. У нас є законопроекти, що купа народних депутатів просто відпочивають напроти них. Я не можу вам їх анонсувати, але зайдіть на сайт 15-ї громади, там вони є. Почитайте їх. Ми будемо писати до кінця днів своїх законопроекти, які для людей. Я вам скажу лозунг, який я деколи використовую. Собака бреше, вовк ні. Дякую.
Так. Дякую вам за відповідь. Ми домовилися.
У вас є така спонсорська допомога, я так розумію, від Ляшка. По-перше, по-друге, мільйон доларів – це тоді, коли купуються голоси. Я вірю своїм виборцям, перший раз вірю. Перевищуєте. Сьогодні іде війна, і під час війни я вважаю, що виборець має вибрати за себе, за того солдата, який є. Ну, важливо, тому що це... Я вважаю, що якщо ви місцевий лідер-люстратор, якось не...
Юрист вдало маніпулює тими словами, які були сказані мною, молодець. Прекрасно. Я не говорив, що у мене є мільйон доларів, це перше. Я не говорив, що мені Ляшко дав мільйон доларів, це друге. І я дуже гарно розказав, чому я балотуюся від цієї партії, це третє. Якщо ви хочете почути від мене ще раз, я можу пояснити. Якщо громада хоче почути ще раз, я думаю, часу. Взагалі, я, забігаючи трошки наперед, пані Наталю, я не буду задавати запитань своїм опонентам, колегам. Особисто приїхав сюди, зараз тут сиджу один, і тому буду відповідати на ті запитання, які мені будуть задавати. І тому я не хочу приймати участь у цьому політичному мочилові, задаючи якісь провокативні запитання.
Які можуть відбутися. Василь Васильович, надзвичайно велика надія на те, що тих 1,5 тисячі хлопців, яких не знайшли, які безвісті пропали. Я читаю риторику в газеті.
Я дякую за запитання. Це, мабуть, дещо мене виручає, я не вклався в регламент і не міг сказати те, що хотів сказати. Щодо повернутих хлопців, які не можуть отримати, в Шарді говорили про дрова, батьки, жінки, там десь кажуть про земельні ділянки. Я вам скажу так, не потрібно посвідчення. Ви щоб знали, урядом на даний час не розроблено посвідчень і не прийнято якихось форматів про визнання учасником АТО. Немає формату АТО, кордонів АТО. Де саме АТО? В Ізюмі, по яку сторону Ізюма? Немає. Це відверто. Але я вам скажу, їх визначити дуже складно. Я за те, щоб визначати по максимуму. По великому рахунку вся Україна зона АТО. По великому рахунку. Тому я вам приведу приклади, як поступають нормальні, порядні люди, чиновники. Чиновник не обов'язково негативне слово. Вони приходять, приймають людей, які прийшли звідти, приймають їх дружин, дітей, батьків і роблять все без посвідчення, без довідки з військкомату. Допомагають і земельну ділянку, і дрова, і гроші, і одяг, все що завгодно. Коли буде прийнята ця структура, я не знаю. Я буду працювати на те, щоб вона була прийнята. Щодо полонених так званих, я завжди заявляю, немає полонених в Україні війни, де юре немає і не повинно бути, оскільки та сторона вимагає, щоб люди, особи, які підозрюються в вчиненні злочинів проти України, були визнані полоненими. Ні, вони підозрювані, вони підуть під суд, як кажуть люди. Їх 500 чоловік зараз в мене в головному слідчому управлінні. І 110 справ, можливо, вже більше, я не кожен день контролюю їх направлення до суду, вже направлено в суди. Вже направлено. Вони понесуть покарання ті, хто закликав навіть до зміни меж території. Я хотів би взяти на себе відповідальність, шановні колеги, шановні присутні, шановна Катерина Петрівна. Але треба брати відповідальність ту, за яку відповідаєш. Я зроблю все, щоб хлопці, які повертаються, особливо ті, яких я знаю, мої земляки, відчували себе комфортно при зустрічі з чиновниками. То моє особисте, то не від посади залежить. Це я зроблю, можете на мене розраховувати. Я зроблю все, щоб межі АТО, які буде визначати Кабінет міністрів, були максимальними. Максимальними. З самого початку до самого кінця. Я зроблю все, щоб ті льготи, які мають учасники АТО, мають мати. Вони ще не мають. А яке питання ще?
Василь Васильович, я просто, знаєте, надзвичайно болюча тема. Чому я її затронула? Тому що ну, вся ваша риторика і програмна діяльність саме побудована на цій темі. Ви посадова особа, отримуєте за це зарплату. Тому це ваша професійна діяльність. Я хотіла від вас почути не тільки сьогоднішні події, а ті, які відбулися на Майдані, хто загинув і так далі. Ви, якщо ви зустріч проводите з керівником слідчого управління.
Голова Служби безпеки, прем'єр-міністр, міністр оборони, верховний головнокомандувач. Але я роблю те, що не роблять інші, я їм підказую. Їм, особисто кожному, повірте мені, і Яценюку кажу, і президенту передаю через голову Служби безпеки. Я перший, зараз хвалюсь, хто наполягав на тому, щоб вступити в переговори, щоб зупинити війну. І я в Мінську разом з Кучмою, другим президентом України, якого більшість з вас не любить, а я його полюбив. Добилися того, що ми зупинили війну. Ми підписали протокол, перестали гинути люди. Це все те, що я можу. На мені багато обов'язків, які не входять в мої функціональні обов'язки, Катерина Петрівна. Я сам їх розширив. Сам, будучи людиною, спецслужб люблять. Але я своєю роботою стараюсь показати, що немає значення, де ти вчився, яка в тебе освіта, має значення порядність, чесність, прозорість і напористість. Будьте напористими. Я зроблю все, щоб в АТО більше не гинули люди. Я зроблю все, щоб 1600 чоловік, які пропали безвісті, знайшлися, але половину з них, мабуть, уже мертві. Вибачте за пряму мову.
Дуже дякую. Я хотіла від вас це почути.
Перше. По-друге, скажіть, будь ласка, чому досі такі люди, як Добкін, Кернес, Царьов гуляють на свободі? І третє, це працюючи в вашій системі, ви не перший день. Невже ви не бачили зради, яка йде внутрі системи була? Дякую.
Дякую. З великою повагою до людини військової форми, до людини-патріота, до людини-волонтера. Це без підлабузництва, без нічого. Відповім, ці питання постійно мають місце бути, вони об'єктивні, вони правдиві. Відповім щодо Добкіна. Багато місяців назад, я не пам'ятаю число, ми винесли рішення про реєстрацію кримінального провадження щодо нього за сепаратизм. Окремий літак відправили в Харків, щоб його затримати. Ми мали рішення суду на затримання Служба безпеки України.
Ми його затримали, не перший раз, два рази літак відправляв. Привезли до Києва. Добкін на той час офіційно був губернатором, ну, образно кажучи, Харківської області. Перша, третя категорія посад державного службовця. Через 2 години Генеральна прокуратура забрала в нас це провадження. Генеральна прокуратура саме. Один з заступників Генерального прокурора на той час нас керував, ну, один заступник, не пам'ятаю хто, не має значення, він визначив підслідність. Через деякий час я не маю впливу, не маю можливості, не маю повноважень контролювати розслідування Генеральної прокуратури. Через деякий час я довідався, що його відпустили, кримінальне провадження закрили. В такій ситуації я завжди відповідаю так. Або було прийнято Генеральною прокуратурою незаконне рішення, або не було достатніх доказів для того, щоб направити справу до суду. Я, на жаль, не можу витребувати справу, подивитися і так далі. То, що Добкін, Кернес не є патріотами України, є зрадниками України. Я про це можу вам говорити як людина, як чоловік, як юрист, як патріот України, українець. Ну, погані вони люди, м'яко кажучи, це однозначно. А щодо засудження, вибачте, є процедура, є на то повноваження особи. Я повноваження свої по затриманню, мої хлопці затримували, виконав. Далі забрали справу, несіть відповідальність. Не знайшли, хай судить народ, хай судить інша інстанція. Щодо загиблих на Майдані, дуже складна проблема, дуже болюча проблема. Це кримінальне провадження було порушено зразу же в лютому, його взяв під своє кураторство Баганець, відома особа, на той час заступник генерального прокурора. Я був на нараді, ми допомагали їм, але слідчих моїх там не було в групі. Коли вони проводили 16 обшуків, 16 затримань планували, то секретна нарада була щодо працівників Беркута і інших силових структур, які стріляли на Майдані або могли стріляти. Тоді було затримано тільки 3 особи, керівників Беркута, серед них, нагадайте мені прізвище, командир Беркута Садовник. Він утримався в нашому СІЗО, яке я керую, на Аскольному провулку 3. Але кримінальне провадження по ньому в Генеральній прокуратурі України. І чому йому змінили міру запобіжного заходу, мене запитала одна з експертів на ефірі у ICTV. Я сказав, шановна, є два варіанти. Або суддя прийняла завідомо незаконне рішення і незаконно його відпустила, або в матеріалах провадження не було достатніх підстав для подальшого тримання його під вартою. Я вам більше скажу, щоб більш конкретно відповісти, шановні колеги. Серед речових доказів, де дійсно сотні, не тільки небесна, цих небесних сотень у нас дійсно багато.
Загинуло, загинуло за правду, за Україну, за нас. Загинуло. Серед речових доказів є дві гільзи і половину пулі.
Пане Василю, я перепрошую, тому що до вас сьогодні дуже багато запитань.
Дякую.
Я просила би бути короткою, тому що, можливо, ще запитання будуть ставити. Ви.
Ті закони, згідно яких ці люстраційні дії можуть знизу від людей.
Дякую, Андрій, за запитання. Тобто детекторів брехні під час того, коли чиновника беруть на роботу.
Дело. Теперь я еще даю вопрос, значит, Вовку и Катерине. Значит, вы были, ну, такие люди, которые, значит, были в сфере. Почему, значит, все наши, вся Верховная Рада, вы сказали, что Янукович украл. А где 450 депутатов были? Я знаю в своей жизни, значит, Сталин нашел этого в Мексике, зарубали топором, это, в Германии. Почему у нас до сих пор Янукович в розшуке, эти в розшуке, почему у наших нет?
Діях то його збільшення потрібно дуже багато роботи. І мене сьогодні на ринку питали, чому Янукович збільшував хоча б на 3 гривні, зараз не збільшується. Не знаю. Давайте зайдемо в Верховну Раду, зайдемо в Кабінет міністрів і будемо розбиратися. Той, хто вам буде зараз давати відповідь, що він знає чому і що він знає, як зробити, той буде говорити неправду. Я вибачаюсь перед колегами, якщо вони будуть так говорити. Інше питання. Був Янукович, де були ви, Вовк, де були СБУ, Генеральна прокуратура, Катерина, адвокат і так далі. Я хочу запитати, а хто такий Янукович? Хто зробив Янукович? Донецькі хлопці? Ні, ви в тому числі. Ми всі зробили Януковича. Я згадую 12-й рік. 8 мажоритарних округів. В 7 з них підлабузники Януковича перемогли. Хто за них голосував? Хто за них голосував? Тоді до тих, хто за них голосував, із них питайте, де Янукович, чому ви не сидите, де його мільйони. Вибачте, але ви в собі шукайте відповідь. І не треба когось кивати на Петра, а щоб Петро кивав на Івана. Я розумію боль пенсіонерів, намагання пенсіонерів. І повірте, іншим відповідаю, там адекватної позиції немає. Я зроблю все, щоб Збільшити пенсії, збільшити зарплати освітянам і лікарям, іншим бюджетникам, кого пропустив, вибачайте. Я знаю, як це зробити, можливо, навіть поза бюджетними фондами, але про це говорити не буду, оскільки це ексклюзивна інформація і програма. Дякую вам, ви зробили Януковича в тому числі. Або йдіть до тих, хто їх зробив, і у них запитуйте. Дякую. За Джигу проголосувало 60% тульчинян. Дякую.
Расчет.
Дякую за запитання.
Еще один вопрос. Чи возможно сделать хотя бы до четвертого класса наших учнів в школі безплатно і кормежка, і хоч би зошитами, книжками до четвертого класса, если так. Мы понимаем, что все бідно, с Нового года війна до четвертого класу, это у нас вся молодежь. У них нету денег на школу. Так що для молодежи, это я не кажу до 10-го, а до четвертого класу.
Так, дякуємо вам за запитання. Прошу відповідь, пане Володимире.
Дякую. Я хочу сказати, що по великому рахунку, зрозумійте неправильно, я вам скажу те, що я відчув, що я прожив, що я усвідомлюю. Можливо, все. Якщо то для людей, якщо то на запит людей, можливо, все. Ніхто не відмовив. Почитайте програми.